Ну і мишонок щось там, знаєш, зашпортався ногами і впав у воду, і починає топитися. І слоник бідненький бігав, шукав якісь патички, якісь листя, щоб йому подати, там шнурочки, нічого не було. Потім такий йоперс, знаєш, спортивні штани так віддвигає, дістав звідти такий, закинув, знаєш, мишонок вийшов, як по мосту Патона на берег, знаєш, ну і врятував, коротше, другана. Сидять далі, випивають, лапають рибу, і тут слоник щось, знаєш, там дурів пригав з пенька, знаєш, і залетів в воду. Ну і починає засосувати його вже по груди, знаєш, по морду, вже тільки хобот торчить. Мишонок бігав, заглядував у ті спортивні штани, там поняв, що нічим не поможе, знаєш, гонив туди-сюди, шнурки якісь шукав, нічого, все, а той топиться, знаєш. І потім такий, минуточку, бистренько додому відкрив гараж, а в нього червоне спортивне Феррарі, знаєш. Скаче то Феррарі, приїжджає, примотав за бампер шнурок, знаєш, кинув тому слону на хобот, дав по газах і витягнув. Ну і мораль того тоста така, що нахіра нам трьохметровий член, якщо у нас є червоне спортивне Феррарі.